Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні в день пам'яті апостола Іоанна Богослова, апостола любві, Свята Церква пропонує нам уривок його послання. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. А тому примножуємо любов у своєму серці.
Сьогодні у Великій Святості звершується пам'ять представлення апостола і євангеліста Іоанна Богослова, якого Свята Церква називає апостолом любові за його повчання. Без любові людина не може наблизитися до Бога. Апостол Іоанн був особливо шанованим у Ісуса Христа за жертовну любов і велику чистоту, і був одним з трьох учнів, яких він особливо наблизив до себе. Одного разу, перебуваючи зі своїм учнем Прохором на пустельній горі, апостол молився і раптом загримів грім. Гора захиталася. Учень у страху впав на землю. Апостол Іоанн підняв його і наказав записувати те, що він буде говорити, через Духа Святого. «Я єсмь Альфа і Омега, говорить Господь, який є, був і який має прийти, Вседержитель». Так близько 67-го року Іоанном Богословом була написана книга Откровення. А повернувшись до Ефесу, він написав і Євангеліє, де у трьох посланнях розкрив значення любові до Бога і ближніх. Святий апостол Іоанн Богослов відійшов до Господа, маючи більше як 100 років, набагато переживши усіх інших учнів Господа, довго залишаючись єдиним живим свідком земних шляхів Спасителя. У цей день церквою прославляється і святитель Тихон, патріарх Московський і всієї Руси, якого за промислом Божим саме у день преставлення апостола Іоанна Богослова було піднесено до лику святих на Архієрейському соборі Руської православної церкви 9 жовтня 1989 року.
Сьогодні ми із радістю вітаємо наших іменинників, яких називаємо Іван та Тихон. Возлюблені у Христі, без випробовувань і бід не проходить людське життя, і не буває спасіння душі, повчає преподобний Сергій Радонезький. Випробовування надсилаються за гріхи, щоб спасти душі наші, тому їх треба мужньо і терпляче переживати. Бережімо ж свої душі. А на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що у середу бажано вживати пісні страви і не забувати, що піст без молитви – це не піст.